Ну, я з архетипу Артеміда. Дуже довго це був мій провідний архетип. Це, знаєте, архетип таких сильних жінок, які пруть до своєї мети, які не дивляться ні на що, які впевнені, що, в принципі, чоловіки не так і важливі. І, знаєте, це такий класний архетип, який, з яким можна порівняти ось жінку-феміністку. Артеміда – це богиня-мисливець. Вона про незалежність, цілеспрямованість та активність. Як її можна проявляти у блозі? Це подорожі, мотивація та екологія. І приклад це може бути блог як простір свободи, простір свободного проявлення жінки. Артеміди – це класні жінки, які можуть поєднувати інших жінок, у них немає суперництва з іншими жінками. Артеміда, вона як старша сестра, яка допомагає своїм младшим сестрам. Класний архетип, він мені дуже подобається. Так.